Всім привітики, друзі! Запрошую вас до себе на кухню приготувати смачний салатик. Кому цікаво, заходьте, будемо готувати разом. Для приготування такого салату нам потрібно будуть такі продукти. Буряк відварений або запечений у духовці, у мікроволновці. Горіхи. Горіхи берете за бажанням, скільки вам до вподоби. Можете більше брати, можете менше, кому скільки смакує. Я взяла в рівних пропорціях, скільки буряка, скільки взяла і горіхів. Перебила на блендері їх і буду з них і готувати. Також треба буде сир твердий. Не знаю, чи видно, чи ні, бо сонечко. І ще треба чорнослив і часничок. І починаю готувати. Спочатку натру буряк на терці. Також натру сир. Також наріжу чорнослив. Чорносливу десь треба грам 50, друзі. Такий примірно, як і бурячок. Бурячок у мене був 47 грамів, то я відважила собі так для себе. Думаю, яка ж буде куча, велика чи мала чорносливу. То зважила, то вийшло так 7 штук чорносливу. Кому цікаво, скільки треба, то я взяла 7 і бурячок. Підготувавши всі продукти, тепер до цього буряку натертого додаю 4 зубчики часнику. Ви можете додати 5, можете 2, кому як за смаком. Для того, щоб наш салат був з пікантним присмаком, тому що всі продукти із солодким присмаком, і щоб був пікантний смак, додаємо чесничку до цього салату. Також додаємо дрібку солі, І дрібку перець чорний мелений. Так, тепер треба перемішати ці наші продукти з бурячком, щоб були однорідної маси, щоб часничок і перчик стали друзями з бурячком. Перемішуємо гарно, щоб часничок гарно розімнявся, розподілився. І коштуємо на сіль і на перець. Можливо, щось треба буде ще якогось інгредієнта додати. Додам дрібку цукру. Буряк, коли готувала, я кидала цукру, але зараз треба додати. Буде смачнючий салатик у нас. Ну так, все, всі продукти приготовили, що на терці, що на чеснокодавки, і починаємо формувати наш салатик. Для цього беру чисту тарілку. Нічого не видно, сонечко світить, таке кільце. І починаю накладати наш бурячок спочатку. Розподіляємо рівненько по всій поверхні. Рівномірно стараємося. Коти вже на вікно прийшли, просять обідать. Свого немає, але чужих треба підгодувати. Пахне смачно, повинен вийти добренний. Ну, немов би правильно розподілила, якщо десь там і неправильно вийде, то байдуже. Далі додаю горіхи.
Ось так половину додала, розподіляю. Ви можете за бажанням, як вам зручно. Тут не принципово, щоб було одне за одним, яка черга. Ні, не примусово, як вам зручно. Далі чорнослив. Знову горіхи чередуємо. І знову чорнослив. Вже хочеться скуштувати. Так, і сир останній, ще трошки горіх, ой, чорносливу останній. І зверху кладемо наш сир. Також розподіляємо рівномірно. Не шкодуємо сиру, бо то є вже останній шар. Злегка придавлюємо також, щоб було, щоб до кучі він так там поєднався, всі продукти. Та буде смачно. Простіше не буває, друзі. Такий салатик у нас получиться зараз. Будемо з вами смакувати. Ну що, і прикрасимо наш салатик калиною. Калина прихвачена морозом, дуже солодка. В кого високий тиск, треба вживати калину або ж цілу, як хто не може цілу, треба робити навар. Закип'ятити воду, додати калини, щоб закипіла разом з калиною, і вживати від високого тиску. Я не лікар, але я так користувалася, це не реклама.
Дуже багато трав'яних рецептів є, але ми ними не користуємося, бо то є довготривалий процес лікування ними, так що. Ну, ось і все. Салат готовий, і останній штрих: знімаємо наше кілечко, це відправляємо на мийку. А вам смачного! Готуйте разом зі мною, салат смачний, недорогий і легкий в приготуванні. Ось така красота і смакота вийшла. Всім смачного, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе, одне одного, всього вам найкращого. Дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей.